В Україні 27 липня, неділя, 15 година. У марафоні для вас починає працювати команда «Інтера». І я, Анастасія Даугуле, випуск новин. Росіяни вже запустили шахеди на українські області. Раніше вибухи пролунали в Одесі. Наслідки уточнюють. Для яких областей є загроза на тепер, бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги. 13 шахедів і 11 гераней спрямував ворог цієї доби на Харківщину. Також атакував регіон 9 кабами та 10 некерованими авіаційними ракетами. Лише на Київський район міста близько опівночі прилетіло 10 гераній. Чи є постраждалі, дізнаємося у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона зі студією наживо. Світлано, вітаю тебе. Тож розповідай, будь ласка, що відомо на тепер?
Вітаю, Анастасія. На щастя, за минулу добу постраждалих на Харківщині від ворожих атак немає. От учора ввечері у Харкові дійсно було дуже гучно. Харків атакували шахеди. 10 ударів прийшлося тільки по Київському району міста. Після влучання зайнялося цивільне підприємство, зайнявся приватний будинок. Рятувальники це все гасили. Ще одна будівля горіла в Шевченківському районі Харкова. Там обійшлося, на щастя, без постраждалих. Зафіксовані прильоти і в Харківському районі. Росіяни вдарили по селищу Мала Данилівка, це передмістя Харкова. Там поцілили у цивільне підприємство. Рятувальники також гасили пожежу. У Куп'янську FPV-дрон поцілив по цивільній автівці. Там минулося без постраждалих. І з прифронтових територій Куп'янщини продовжують евакуйовувати людей. Бажаючих виїхати із сіл Куп'янського району останніми днями стає більше. Останнім часом їх кількість збільшилася майже вдвічі. Але волонтери, які раніше на своїх автівках вивозили людей, робити це вже не можуть через загрозу FPV ударів. Тож людям доводиться чекати на броньований транспорт поліції та ДСНС. Будь ласка, послухайте пряму мову.
2 неділі ждали і нас не могли вивезти з Куп'янська.
Отака зараз там ситуація.
Да, така ситуація.
А як же ви вирвалися?
Ну, попросили родичі, вивезли нас. Виїхали, а вчора хата згоріла. Остались без нічого.
Вчора 50 людей, позавчора 68. Ну, тобто евакуація так трошки зросла і, що кажучи, централізовано, волонтери почали вивозити більше людей, чим там тиждень, 2 тижні. Зараз виїжджає дуже багато маломобільних людей. І зараз таке велике питання щодо їх розміщення, бо мало місць. Місця є, але їх небагато, скажімо так.
А от у Борівській громаді, до якої фронт підійшов уже впритул, дорожникам доводиться ремонтувати дороги під загрозою дронових ударів. Тож, щоб убезпечити людей і техніку, і логістичний маршрут загалом, над трасою натягли антидронові сітки. Як працюють дорожники, будь ласка, послухайте пряму мову.
Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боєприпасів, для ротації хлопців. Тобто це дуже важлива дорога і дуже важливий напрямок. Ви самі можете бачити, що все затягнуто спеціальна сітка від FPV-дронів. Хлопці перебувають під постійним напруженням і як може скоріше працюють, і щоб швидше залишити цю небезпечну ділянку дороги.
І це всі новини на цю хвилину. Анастасія.
Дякую тобі, Світлано. Про ситуацію у Харківській області нам повідомила Світлана Шекера. На Полтавщині у Кременчуцькому та Полтавському районах зафіксовано падіння уламків російських БПЛА. Як повідомляє ОВА, унаслідок цього пошкоджені 4 приватних будинки та 3 господарчі споруди. Попередньо люди не постраждали. Російська армія запустила по Україні цієї ночі 83 ударних дрони. Як інформують у повітряних силах ЗСУ, 78 БПЛА збиті або локаційно втрачені. Водночас зафіксоване влучання 5 безпілотників у 3 і падіння уламків на 2 локаціях. У Степногірську Запорізької області загинули двоє людей. Як сповістили в ОВА, їхні тіла виявили на згарищі будинку. Той зайнявся після обстрілу. Окупаційна армія накривала із РСЗВ прифронтове селище. Упродовж доби окупанти завдали понад 800 ударів по 12 населених пунктах області. Лише на Оріхів, Гуляйполе, Щербаки та Білогір'я припало 26 авіанальотів. Росіяни атакували майже 6 сотнями безпілотників різної модифікації. З РСЗВ накрили Юрківку та Новоданилівку. Зафіксовано понад 200 ударів з артилерії. Чиновники прийняли 16 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури. Сумщина під російським вогнем. За даними Центру стратегічних комунікацій ЗСУ, окупанти майже 70 разів ударили по населених пунктах області. Загинули двоє мирних жителів, четверо поранені. Також близько 11:30 російський дрон влучив у Ковпаківський район міста. Є пошкодження у житлових та нежитлових будівлях. Попередньо вибито близько 50 вікон, повідомляють у Сумській ОВА.
Чергова неспокійна ніч для росіян. Звуки дронів та вибухи чули жителі одразу кількох областей. У Волгоградській пошкоджена електростанція, що живить залізничні колії. Як наслідок, рух потягів затримується. Губернатор Андрій Бочаров переконує, що сили ППО відпрацювали штатно, а контактну мережу зачепили, цитую, уламки збитих БПЛА. На численних відео можна побачити, як у місці падіння вирує пожежа. В українських пабліках заявляють, ці шляхи ворог використовує не лише для цивільних, а й для військових логістики. Перебої у роботі мали не лише залізничники. Через рої дронів закривали Волгоградський аеропорт. З ним і Петербурзьке летовище Пулково через помічені у небі БПЛА у районах Гатчини, Всеволожська, Кронштадта і інших міст Ленінградської області. Знято понад 70 рейсів. Парад з нагоди Дня військово-морського флоту Російської Федерації скасували з міркувань безпеки. У самому Петербурзі люди нарікають на відсутність мобільного інтернету. Сполучені Штати не укладатимуть торговельних угод із Таїландом і Камбоджею, допоки там триватиме збройний конфлікт. Таким пригрозив обом країнам очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп, повідомляють близькі до Білого дому джерела. За словами американського президента, він розмовляв з лідерами обох держав і попросив припинити вогонь. Із цього приводу, пише Reuters, Бангкок і Пномпень можуть провести переговори вже сьогодні на рівні міністрів закордонних справ. Однак усі попереджають, щоб зупинити гарячу фазу, потрібно вивести війська із зони конфлікту та скласти летальну зброю. Нагадаю, конфлікт Таїланду і Камбоджі триває не один десяток років через спірні ділянки вздовж кордону протяжністю понад 800 кілометрів. Нове загострення сталося кілька днів тому. З обох сторін є загиблі та постраждалі.
Камбоджа провокує нас і намагається просунутись у глиб тайських територій.
What would make it turn into a war would be that more that the Cambodian side provoked
Такі дії справді можуть перетворити протистояння на повноцінну війну. Особливо, якщо мішенями армії Камбоджі стануть наші мирні жителі, тоді війна неминуча.
us and attacks deeper into the Thai.
មកទល់ពេលនេះ ទាហានថៃ នៅ បន្ត ឈ្លានពានមកលើ ទឹកដី កម្ពុជាយ៉ាង កម្រោល និងគ្មានញញើត នឹងច្បាប់ អន្តរជាតិ ដោយ ពង្រីក ការឈ្លានពានទៅ ទិស ព្រះវិហារ ឧត្តរមានជ័យ និង ខេត្តពោធិ៍សាត់ និង ខេត្តបន្ទាយមានជ័យ និងបាន ប្រើប្រាស់អាវុធ ធុនធ្ងន់ ផ្លោងចូលទឹកដី កម្ពុជា។
Тайські війська продовжують агресивні дії проти Камбоджі, ігноруючи міжнародне право. Вони застосували важке озброєння на території нашої країни. Камбоджа категорично засуджує вторгнення тайських збройних сил, яке серйозно загрожує миру і стабільності не лише вздовж кордону, а й в усьому регіоні.
Володимир Зеленський збільшив кількість номінацій Шевченківської премії. Президент підписав указ, який оновлює положення про національну премію імені Тараса Шевченка. Відтепер щороку можуть відзначати до 13 лауреатів. Замість номінації «Література» з'явилися номінації «Проза» та «Поезія». Також у документі уточнено умови участі. Так, Шевченківську премію зможуть отримати автори нових оригінальних творів, опублікованих протягом останніх 5 років, але не пізніше, як за півроку до їхнього висунення на здобуття нагороди.
27 липня – День медичного працівника в Україні. Із початком повномасштабного вторгнення лікарям, фельдшерам та медсестрам щодня доводиться рятувати людей із тяжкими пораненнями після обстрілів. Чимало з них змінили білі халати на піксель, стали до лав ЗСУ і рятують бійців на передовій. Наш наступний сюжет про медсестру Тамілу із Рівненщини. Вона за роки служби пройшла шлях від бойового медика до очільниці медпункту. Своєю історією поділилася з Інною Гогой.
Турнікети, знеболювальні, різноманітні пов'язки, бинти та бандажі – це лише частина того, що має у своєму наплічнику Таміла. Майже 5 років вона рятує побратимів зі 128-ї гірсько-штурмової бригади. Службу в закарпатському підрозділі починала бойовою медикинею, а нині очолює медпункт у стрілецькому батальйоні.
Тут йде зовсім друге життя проходить, зовсім друге. Постійні бойові виїзди, постійні хвилювання. Я ж на даний час не хвилююся тільки за себе. У мене ще є особовий склад, за яким я теж пильную і хвилююся. Навіть коли я не виїжджаю на евакуацію,
На рідній Рівненщині Таміла 15 років працювала медсестрою у районній лікарні. Потім наважилася на кардинальні зміни і підписала контракти з Міноборони. Родина рішення жінки підтримала.
я прийшла і батько, я буду йти в армію. Тоді він мені зробив великий такий, я сняла, як кажуть, камня з душі, бо він сказав, ти вже давно доросла жінка, це твоє життя. Маєш... Ну, я не очікувала від нього такої відповіді собі.
Після навчання Таміла майже рік була в зоні ООС. Під час повномасштабного вторгнення рятувала життя побратимів на Донеччині, Херсонщині та Запоріжжі. Надавала допомогу пораненим і на позиціях, і в евакуаційних машинах під постійними обстрілами.
І по нас почав працювати танчик. Це настільки було страшно, що то я чула, як розриваються ці снаряди, і мене водій сказав, та що ви боїтеся, то ж то далеко. От вони постійно жартують, я не знаю чому, але вони постійно, та далеко, та нічого не далеко. Кажу, вже сипеться на голову і далеко.
Під час роботи власні клопоти стають другорядними.
Просто глушиться де-то там, бо ти бачиш перед собою травму і взагалі ти розумієш, що ти на даний час відповідальна за це життя цієї людини.
Таміла та її підрозділ зараз працюють на Запорізькому напрямку. Військовичка координує роботу евакуаційних команд. І хоча посада не передбачає виїздів у складі медиваку, жінка часто бере свій 12-кілограмовий наплічник і вирушає на порятунок.
Я їжджу або важкі, бо я вже специфіку поранень знаю. Коли підрив на міні, там з ампутаціями 80% ідуть ампутовані, якщо залишаються живі люди. Коли FPV-дрони, я вже знаю, що мені треба готуватися до опіків. Практично моделюю ситуацію.
До стабпунктів привозять бійців із різного ступеня контузіями, множинними уламковими пораненнями та травматичними ампутаціями. Евакуація може тривати кілька годин поспіль, адже в небі постійно кружляють ворожі дрони.
Не може під'їхати навіть той евак якийсь, не можемо зараз. Дрони, то це практично катастрофа, просто катастрофа.
Для захисту вкрай потрібні реби. Допомогти медикам можна за реквізитами, вказаними на екрані. Таміла каже, її робота – це постійна готовність. Черговий виклик може надійти будь-якої миті. А найбільша підтримка – рідні та любов до своєї справи.
Якщо людина в душі медик, нема різниці, в яких умовах і де вона буде працювати.
Тактичною медициною у 128-й бригаді навчають увесь особовий склад, щоби воїни вміли і самі правильно надавати допомогу. Утім, найбільше за все медики закарпатського підрозділу прагнуть, щоб настав той час, коли роботи у них поменшає. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Наступний випуск новин о 16-й, а за мить кермування марафоном перебирає Олександр Просяник. Тобі слово, колего.
Дякую, Анастасія. Про ситуацію на Покровському напрямку і про обстріли Харківщини поговоримо у цій годині. Побачимося за пару хвилин.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.